Коли у тебе є самостійність, автономність, в тому числі, щоб бити по території Росії, ніхто не може нам заборонити це. І діюча адміністрація, до речі, нічого про це нам не говорить. Коли там Медведєв почав катати істерики, жалітися на нас Трампу, він показав, він підтвердив, що прилетіло по КТК, це Каспійська транспортна система, яка належить американцям, частково перекачує казахську нафту, <coughs> яку добувають американські корпорації. Це показує, що Україна сама керує в дійсності війною і демонструє свою можливість для того, щоб забезпечувати автономність в ударах по території Росії. Це робить, в принципі, позбавлено будь-якому сенсу перемовини американців та росіян без України або Європи в тому числі, тому що, ну, який сенс домовлятися про щось, якщо Україна буде продовжувати бити по території Росії?